Вітаю! Сьогодні хотіла б поговорити про прогулянки і їхню роль для нашого емоційного стану. Раніше для мене це був таким рятувальним колом, коли після прогулянки я завжди могла повернутися більш натхненною, енергійною, веселішою. А ще нещодавно прийшло таке усвідомлення, коли в мене є якась задача, де треба подумати нестандартно, то я йду на прогулянку, тому що там до мене приходять такі ідеї, я просто в шокі сама від себе. Тому зараз з любов'ю, насолодою люблю, практикую постійно і вам раджу.